Пан ніхто. Ігор Калинець. Розділ 4. Янчик взявся вмовляти брата. Скоро твоя рука виросте, і моя рукавичка буде якраз. За мінянку я сам тобі дам збільшувальне скло. Е, ні, каже Арчик, давай без мінянок. Краще подивимося на пана Ніхта через скло. Тільки спочатку я, цур я. Ні я, скло моє, не погоджується Арчик. Ні, не я, ні, не я. І собі став викрикувати пан ніхто. Хлопці почали виривати один в одного скельце і рукавичку, почали борюкатися. Через хвилину поперевертали крісла, поскручували килимок на підлозі, стіл випхали аж під стіну, мало телевізор не перекинули. І весь час вигукували: «Мій пан ніхто, ні, мій пан ніхто». На той розгардіяж увійшла матуся Муся і аж перелякалася. Господи, що тут діється? Хлопці враз принишкли і почали виправдовуватися. То не ми, матусю. А хто ж? Запитала мама. Та ніхто, відповів малий Арчик, а старший Янчик схитрував. Не ніхто, а пан ніхто. Пан ніхто, пан ніхто. І собі підхопив Арчик. Матуся Муся всміхнулася і запропонувала. То нехай той пан ніхто негайно прибере в кімнаті, я перевірю. Матуся вийшла з кімнати, а хлопці геть скисли. То все твій пан ніхто, каже Янчик, нехай він і прибирає. Пан ніхто, ти прибиратимеш? Питають хлопці. Не я не приберу, відповідає той. От і зрозумій. Давайте всі троє, радить Арчик. І вони за мить навели лад. І все їм так легко вдавалося зробити, напевно, тут не обійшлося без допомоги пана Ніхта. Коли матуся зазирнула до кімнати, то сказала: «Дякую пану Ніхту за такий порядок». Тоді Арчик попросив: «Матусю, нехай пан ніхто залишиться у нас». «Нехай», усміхнулася мама. І от що з того вийшло.